Акційні товари для рукоділля до мінус шістдесят відсотків. Швидкий огляд. Ось такі сіренькі п'яльця, дуже хорошої якості, вони дуже гарно тримають. Також є п'яльця ось такі дерев'яні. Далі лупа. Всі фото використання детально можна оглянути на сайті. Це так можна до кожного товару, всі фотки представлені. Органайзер на п'ятдесят шість комірок, якщо я не помиляюся, ось такий кольоровий, кожна комірка відкривається окремо. Картонні бобіни для муліне зі знижкою ось такі зимові, вони йдуть двохсторонні, тут е, е, лише вони представлені в ось такому малюнку. Набір інструментів для рукоділля має в нас ось таке наповнення. Магнітний тримач для голочок з таким зимовим малюнком. Мікс бісеру, декоративних намистин та стеклярусу. Ось такий синенький, дуже гарний колір, дуже гарний колір. Ножнички класні. Мікс пластикових бобінок для муліне. Мікс ниток. Оце це топ. Така баночка для бісеру чи для різних дрібничок може бути, йде з таким підвісом. Вона пластикова, але дуже класної якості. Класнюча. Мікс декоративних чеських бусин. Можна собі різні прикраси робити. Класні. Мікс бісеру. І ось такі позиції бісеру на знижці. Круто! Ще є така синя канва пластикова. Пишіть плюс в коментарях, скинемо посилання на весь асортимент акційних товарів.